Вітаю, шанувальники рослин! Сьогодні мова піде про багаторічні квіти, які швидко розростаються та цвітуть у рік посадки. Це хризантеми. Пік їх декоративності у вересні та жовтні, та саме зараз час потурбуватися про них. Ці рожеві кущі я купила восени 23-го року, навесні 24-го розділила на три кущики і ось така феєрія. Весна 25-го року. Кущі іще розрослись, ходімо покажу. Я хочу поділити їх і розсадити по квітнику, і поділитися з бабусею. Тож сьогодні поговоримо про вегетативне розмноження хризантеми шляхом поділу куща. Це один з найефективніших способів омолодження рослини та отримання нових екземплярів. Оптимальний час для поділу – рання весна до активної вегетації або осінь після завершення цвітіння. У ці періоди рослина легше переносить стрес та швидше відновлюється. Розпочинаємо з викопування куща. Проводимо обережно, намагаючись зберегти якомога більше кореневої системи. Витягуємо корінці, можна струсити землю, можна промити водою. Це потрібно для того, щоб краще побачити структуру куща. Яка гарна розгалуджена коренева система, красуня! Щоб хризантема гарно укорінилась, я розвела 2 грами бурштинової кислоти на 2 літри водички і зараз замочу всі ці корінці у розчин. Потрібно на 12-24 години, та я замочила на 5 годин. Материнський кущ розділила лопатою навпіл на дві частини, відокремила пагони з корінцями молоденькі, цьогорічні, кожна частинка готова до нових пригод. Два материнських кущі висадила на клумбу, вони мають по 4 здорових пагони, в них добре розвинена коренева система, вони з легкістю приживуться там. А ось молоденькі ось такі поділки, які мають один здоровий пагін і досить непогану кореневу систему, я все ж таки висаджую в горщики. Молоді поділки із гарною кореневою висаджую у горщики в підготовлений пухкий ґрунт, заглиблюю на таку ж глибину, на якій вони росли і раніше. Зверніть увагу, якщо ваші кущі хризантем старіші, ніж мої, то гарно їх обдивіться, обріжте старі частини, пошкоджені частини, залиште тільки молоді, життєздайні.
Далі поливаємо і за необхідністю можна підживити. Кущики трішки підростуть у горщиках і в подальшому переїдуть на клумбу. Результат – оновлена омолоджена материнська рослина та кілька нових хризантем, готових до активного росту і цвітіння. Пам'ятайте, регулярне омолодження продовжує життя хризантем і підвищує декоративність рослин. Підписуйтесь на канал, і нехай ваші квіти завжди будуть доглянуті, здорові та рясно квітучі. До нових зустрічей! Па-па!